Всім привіт! Ви часто мене запитуєте, чи Кьольн ще приймає людей. Скажу вам ситуацію на рахунок житла. А, так, Кьольн ще приймає, але яка ситуація? Ви їдете е, на головний вокзал Кьольну. А, з вокзалу вас відправляють вже в Бохум, це маленьке містечко, а, звідки е, ну, ви там перебуваєте плюс-мінус три дні, і з Бохума вже вас відправляють по маленьких містечках чи, наприклад, селах, де є місця, так? Звичайно, там житло буде краще, можуть вам надати квартиру, можуть надати певну кімнату гуртожитку. Щоб попасти в Кьольн, це вже, можна сказати, вам повезе, якщо ви попадете саме в Кьольн, якщо вас сюди поселять, при наявності місць в гуртожитках. На сьогоднішній день гуртожитки в Кьольні переповнені, але бувають такі моменти, що може звільнитись кімната, ну і, звичайно, вам запропонують цей варіант. Гарного вам всім дня, до побачення!